Добрий день! В цьому відео я покажу, як налаштувати курс. Щоб налаштувати курс, потрібно натиснути на три крапочки поруч з його назвою і перейти до розділу «Налаштування». Перша сторінка – це загальні налаштування. Тут ви можете повністю налаштувати параметри вашого курсу. Ви можете завантажити обкладинку, назвати та описати курс. Тут є A P I курс I D – це технічна інформація, яку можна використати для інтеграції. Ви можете обрати режим проходження – лінійний, учні проходять курси послідовно, і нелінійний, усі уроки відкриті і учень сам обирає порядок проходження. Можете включити тизер уроків – це прев'ю курсів для незареєстрованих користувачів. Керуйте відповідями учнів і можете дозволити їм експортувати уроки у форматі P D F. Також тут є посилання на курс для швидкого доступу до його U R L. Наступний розділ – це доступ для команд. У цьому розділі ви визначаєте, які команди зможуть проходити курс. Дуже зручно, якщо в академії є кілька відділів або є навчальні траєкторії. Наступний розділ – це налаштування нагороди. Тут можете увімкнути сертифікат або бейдж за завершення курсу. Активуйте нагороду, оберіть сертифікат чи бейдж і встановіть шаблон. Також доступні рівні гейміфікації. Наприклад, якщо учень дійде до цього балу за завершення курсу, тоді його рівень буде такий, і він отримає відповідний сертифікат. Це чудовий спосіб мотивувати учнів. Далі переходимо до фінального поп-ап повідомлення. Це фінальне вітання, яке бачить учень після завершення курсу. Сюди можна додати текст подяки, наприклад, і кнопку з посиланням Call to Action, наприклад, на інші уроки, новий курс або зовнішній ресурс. Переходимо до дедлайну. Тут можна налаштувати дедлайн, є такі варіанти: без дедлайну, до певної дати і відкрити курс на визначену кількість днів. Також є гнучкий дедлайн, учень може пройти курс після закінчення терміну, але адміністратор побачить, що дедлайн порушено. Переходимо до візуальних налаштувань курсу. У цьому розділі ми формуємо, як курс виглядатиме для учня. Тут можна обрати стиль навігації між уроками, основний колір курсу і обрати кутову стрічку, наприклад, онбордінг, і обираємо її колір. Останній розділ веде на сторінку статистики, де можна переглядати прогрес учнів, результати тестувань і проходження уроків. Коли все готово, натискаємо «Зберегти і вийти», і на головній сторінці Академії побачимо наш курс.
Щоб переглянути його так, як бачить учень, натискаємо іконку «Око» у правому верхньому куті Академії. Після цього потрапляємо в учнівську частину і можемо пройти курс, як це роблять ваші студенти. Рада була допомогти і удачі в роботі!